Оце наша машина. Купували ми її прямо перед самою війною.
Власник автобізнесу Ігор Ангел купує пошкоджені автівки за кордоном та продає в Україні. Каже, це його перше авто на електроприводі.
Це перша електромашина наша. Ми її купували для того, щоб попробувати, як це. У нас був до цього гібрид. Ну, гібрида хватає по городу 40-50 кілометрів. А цей заряда повного хватає где-то 425-450 кілометрів.
Заряду вистачає на тиждень, говорить чоловік, і заряджає автівку тільки на зарядних станціях. Їх, каже, достатньо в обласному центрі.
Більше 10. Більше 10 зарядок – це ті, якими я користуюсь.
Доводилось стояти в черзі?
Ні.
Під час блекауту автівка в гаражі не стояла, каже власник, виручав генератор.
Нас спас оцей генератор. Пару раз ми пробували, ну, не пробували, а доводилось користуватися ним. Ну, це, ну, на сьогоднішній день, скажу так, довго, дорого було, ну, дешевше було, чим їздити на бензині або на дизелі. Тоді в продажі не було, які черги були. Черги були неймовірні, по 5 кілометрів.
То вона вас рятувала?
Да, вона нас рятувала, да, дійсно. Ми цим генератором користувалися около 4 разів. Це блокаут. Коли було взагалі, ну, ні світла не було, ні топлива, то він нас виручав.
Охочих придбати автомобіль на електроприводі стає більше, розповідає бізнесмен.
В зв'язку з війною, то автомобільний бізнес, будемо казати, стоїть, а от електрокари покупають. І всі хочуть нові. Производителі всі питаються вийти на уровень електро. І, мабуть, це будущее. Ну, від бензину, від дизеля ніхто не відмовляється.
З думкою пана Ігоря погоджується керівник регіонального сервісного центру МВС Володимир Андрущенко. Каже, вони фіксують ріст реєстрації електромобілів у 5 разів.
З початку 2023 року зареєстровано загалом 161 транспортний засіб на електротязі в області. За аналогічний період 2022 року було зареєстровано 32 автомобілі, за 2021 рік 31 автомобіль. Якщо брати в цілому за рік, за 2022 рік всього зареєстровано 344, за 2021 відповідно 147. Тому за короткий період з початку року ми бачимо, що збільшилася кількість електромобілів в Черкаській області, майже там в 5 разів.
Ціни на заряджання електрокарів зросли, пояснює Ігор Ангел. Попри це, такий вид палива в порівнянні з бензином, дизелем чи газом він вважає найдоступнішим.
Я заправляю на заправки на бистрій зарядці, в Київ їду.
Ну, десь 300, 320 гривень. Це максимально 100%. Буквально за останній місяць трошки піднялась ціна навіть по всім електрозаправкам, де на електрики заправляються автомобілі.
Як пояснили представники однієї із автозаправних станцій, ціни були збільшені у зв'язку із загальним здорожчанням електроенергії. Вікторія Будавіцька, Федір Коцаба, Суспільне, новини Черкаси.